Сьогодні я продовжую бесіду з Наретію Сашею, випускником Залиманської школи, до якої прийшов руський мір і приніс свою історію. Твоя мрія, Саш?
Мрія в глобальному плані можна, так? А можна дві, дві назвати.
Так. Мож дві. Які?
В глобальному плані е, хочеться дійсно перемоги і жити в власній державі. А якщо брати мою власну мрію, то їх, напевно, буде дуже багато. Одна з основних. Ой. Одна з, одна з основних це просто гідно, гідно жити, отримувати, там, ви знаєте, жити справедливо, в справедливому суспільстві, де ти будеш виконувати свою якусь функцію, так, в цьому суспільстві, і будеш получати, за, отримувати за це гідну зарплату. От у мене, от у мене це одна із мрій, коли я б працював на благо своєї держави, на благо своєї сім'ї в майбутньому і отримував за це чесно, чесну, справедливу плату, достойну, так? Достойну, як це в європейських державах, дві тисячі доларів, три тисячі доларів. Оце от і є одна із таких основних, напевно, ну це я б назвав би не то, щоб мрія, це, напевно, ціль. Але я думаю, що цю ціль можливо досягнути, якщо об'єднатися, всім об'єднатися. Тому що там в суспільстві є, якщо є, є така статистика, якщо в суспільстві є п'ять-сім відсотків таких активних та ідейних громадян, то можна здійснити революцію. Але революція – це не обов'язково там кров, це не обов'язково смертя людей, це просто соціальне перетворення, це просто соціальне перетворення і різкі зміни в суспільстві. Їх можна досягнути, але досягнути їх можна тільки об'єднавшися всім, всім разом. А не так, що хтось буде е, е, бути активним, а хтось буде нічого не робити. Так нічого не буде. Але тут питання стоїть інше. Чи можливо взагалі е, зробити так, щоб всі громадяни стали активними і ідейними? Оце от насправді дуже важливе питання. І чи...
Все залежить від вас.
Ну, вже, напевно, від нас. <laughs>
Дякую, Саша. Мені було дуже приємно з тобою спілкуватися. На протязі року я з тобою вів не один раз такі бесіди.
Мені це, це взаємно, це взаємно.
І мені цікаво, як молодь буде реагує на все те, що відбувається у нас в країні.
Ви знаєте, я ж навчаюся на історичному факультеті в Каразіна. У мене є староста Гліб Астахов. Він для мене, знаєте, такий, Не можу назвати його лідером, але він, я на нього дивлюся, і я хочу від нього щось взяти власне, ну, тобто своє, так? Проаналізувати його і взяти щось корисне від його характеру для себе. От вони кожної суботи в Харкові збираються і проводять мирні, мирні мітинги, так? На підтримку Збройних сил України. Їхня акція просто, у них є гасло «Гроші на З С У», щоб влада не крала гроші. Тобто тут питання в тому, Конституція забороняє, щоб люди виходили під час воєнного стану на мітинги. Але питання в іншому, чи можна красти під час війни гроші? Так?
Що вони роблять?
Ось, це питання вже насправді, яке повинно хвилювати кожного громадянина. Мій староста, так, це взагалі студенти, це ідейні такі люди. Це, це такий прошарок, який може зробити зміни, зміни в суспільстві. От студенти взагалі вони славилися, це інтелігенція, вони славилися тим, що там революція гідності, так, перші, хто вийшов, це студенти, це люди, які прагнуть змін, це молода кров, це там люди, які студенти, які просто розуміють, що якщо щось відбувається не так, потрібно це змінювати. А змінити ж можна мирно, змінити можна мирним насильницьким способом.